Колись були будинки із багнюки, та люди мали душі золоті, місили глину і солому руки, а ноги босі бігли по сльоті. І хліб пекли тоді не хлібопічки, а кашу затирали з конопель, білизну прати несли лиш до річки, і свиточку носили не шанель. Раділи всім селом, пісень співали, джмелі гуділи навесні в саду, а душу зашироко відкривали і руку подавали у біду. Хоч борошно було тоді за сіре, ділили навпіл хліб і коровай. І люди у ту пору знали міру в одязі, в обмеженнях, в словах. Хай дах мостили з жовтої соломи, віконця майстрували замалі, та затишно було у тому домі, де каганець палили на столі. Спливає час, іде вперед наука, і люди вже, ну, зовсім непрості. У душах зустрічається багнюка, хоч і будинки зараз золоті. Не в золоті ціна і не в каратах, і не у тім, яку ти маєш кров, яка би не була у тебе хата, в душі повинна правити любов.